А я знову готую таке суфле. Максимчикові дуже воно сподобалося. Беру ложку, зараз буду накидати в такі формочки. Бачите, воно ось такої гарної консистенції в нас, густенької. І закладаємо формочки і зараз ставлю на пар. В пательні, тобто як на пар? В пательні є трошка води, вона кипить. І в таких силіконових формочках накрити гарно кришечкою, і воно за двадцять хвилин філешка морква приготовлюється. Там нічого такого нема, що там філе куряче швидко готується, морква, цибулька. Та й так. О, бачите, накладаю. Воно таке густеньке. О, та й так. Ось така штучки. Потім вони, е, зараз я вам покажу. Вода тут у мене кипить, і я їх туди тако чик. Зараз накрию кришечкою і на двадцять хвилин, і буде готове.